Всім привіт! Допоможіть розв'язати парадокс Тесея. Був такий грецький міф про Тесея, який, здобувши перемогу чергову, вернувся в Афіни на своєму кораблі. І поки корабель стояв в гавані, почав гнити, почав ламатися, і почали ремонтувати цей корабель. Почали з дошок, поміняли вікна, поміняли вітрила. З часом, через якийсь рік-два, в цьому кораблі Тесея було все нове повністю, не залишилося жодної оригінальної деталі. І ось загадка, чи це ще той самий корабель Тесея, чи це вже не корабель Тесея. А потім цей парадокс ще більше розкрутили. Уявіть собі, що всі ці старі запчастини складали і склали новий корабель з тих самих запчастин, повністю ще один корабель, де якийсь цей корабель – це корабель Тесея. Така ж сама загадка про людину, тому що людина насправді якась, це такий організм, який безперервно просто змінюється, безперервний рух, і для того, щоб бути собою, ми постійно змінюємося. І, напевно, досить важко відповісти на питання, а де справжній Вітя, той, що був 10 років, 20 років, 30 років тому, і так само буде далі, я сподіваюся, тому що я хочу змінюватися і разом з цим світом. Залишаються тільки, напевно, якісь основи всередині мене. Тому рухаємося вперед, змінюємося до кращого.